Коли ми даємо велику кількість азоту, ми гальмуємо розвиток кореневої системи. Коли ми не даємо азоту, ми недоотримуємо урожай. Тобто, що робити? Ми не можемо не дати азоту, і ми не хочемо загальмувати нашу кореневу систему. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розглядати систему живлення зернових культур та зв'язок її з системою захисту. І питання, яке ми задали собі минулого разу, звідки ж береться той додатковий урожай, коли прес хвороб є низьким? Тут необхідно розділити систему на кілька частин. Виклик перший, я його називаю базовий, тому що тут ми будемо розглядати те, як ми можемо розвивати кореневу систему. Тому що коренева система є базою для всієї рослини. Як відомо, в зернових культур коренева система дуже слабка. Вона розвивається тільки на початку вегетації зернових культур, далі вона зупиняється і фактично її збільшення вже неможливе. А коренева система – це дуже важлива частина. Зверніть увагу, скільки різних нюансів пов'язано з кореневою системою. Вона не тільки тримає рослину в ґрунті, вона не тільки живить її, вона не тільки забезпечує її вологою. Коренева система є ще таким певним біореактором, в якому синтезуються гормони рослинні. Ці гормони впливають не тільки на ріст кореневої системи, не тільки на ріст стебла, вони впливають також і на формування урожайності. Тому розвивати кореневу систему дуже і дуже важливо. Я знайшов в інтернеті ось е, таку статтю, в якій пишуть, що надмірне азотне живлення на початкових етапах розвитку зернових культур здатне знижувати урожайність цих культур. Чому так? Тому що доступний азот не дає кореням розвиватися, корені не шукають його, вони його мають дуже близько. Внесення великої кількості азоту під зернові культури на початкових етапах їх розвитку знижує урожайність цих культур. Чому так? Тому що, давши азот, як правило, поверхнево, ми забезпечуємо рослину в повній кількості, хоча вона на початку не потребує багато азоту. Критичні періоди по азоту йдуть пізніше, набагато пізніше, ніж початкові етапи. Як правило, на початкових етапах ми маємо достатню кількість вологи. Це або осінь, коли в нас вже дощить, або рання весна, коли в нас ще є запаси вологи в ґрунті. І тоді рослина, маючи невеличкий корінь, Маючи досить вологи, маючи досить азоту, надмірну кількість азоту, я би казав, тому що тридцять кілограмів діючої речовини азоту в поверхневий шар на фазі кущення – це дуже багато. Пшениці стільки навіть і не треба. І вона робить що? Вона просто його споживає, вона не розвиває корінь, тому що в неї все є, їй потрібно рости. Вся гормональна система каже їй рости для того, щоб потім формувати урожайність. Тому дуже часто рекомендують, в тому числі закордонні спеціалісти, німці, які в цьому плані дуже продвинуті, вони дуже гарно розвинули систему живлення зернових культур, як і інших культур, і не тільки систему живлення. Так от, вони рекомендують вносити азотні добрива ранньої весни тільки на зріджених і ослаблених посівах. Чому так? Причина та сама: легкий азот, ледача коренева система. Якщо коренева система ледача і на початку весни це не проблема, то коли рослина трошки підросте, коли коренева система перестане рости в довжину, у нас, як правило, наступають посушливі умови. І тоді приходить біда. Коренева система не росте, об'єм ґрунту, охоплений коренем кожної рослини, він невеликий, вологу вона звідти забирає дуже швидко, і рослина починає в'янути. Є така певна дилема. Розвивати кореневу систему не можна дати азот. Десь треба поставити кому, як в тій приказці, яку ми ще з дитинства пам'ятаємо. І що ми виберемо? Розвивати систем, кореневу систему не можна, необхідно дати азот. Чи ми можемо сказати так, розвивати кореневу систему, кома, не можна давати азот. Тому що коли ми даємо велику кількість азоту, ми гальмуємо розвиток кореневої системи. Коли ми не даємо азоту, ми недоотримуємо урожай. Тобто, що робити? Ми не можемо не дати азоту, і ми не хочемо загальмувати нашу кореневу систему. Істина, як завжди, десь посередині. Оскільки це біологічна система, вона не терпить оцих крайнощів. Але є певні заходи агротехнічні, які нам дозволяють дещо змінити ситуацію на нашу користь. Кореневу систему можна стимулювати певними хімічними речовинами. Є група засобів захисту, рістрегулятори, які при внесенні на ранніх етапах здатні допомогти рослині розкущитися, перекинути частину пластичних речовин з верхньої частини в нижню. Внесення е, рістрегулятора Medax Top, ось як показано на слайді, здатне збільшити кореневу систему дуже значно. Зверніть увагу, є рослини, які оброблені Medax Top, і є рослини, які не оброблені. Характерна особливість, що в оброблених рослинах стебло менше, корінь більший, а в необроблених навпаки корінь менший, а стебло велике. На початкових етапах розвитку зернових культур розмір стебла неважливий. Взагалі я чув таку дуже влучну приказку. Не потрібно дивитися на пшеницю очима корови. Неважливо, скільки там маси наросло. Важливо, який там потенціал і як вона формує урожай. Ось на слайді результати експерименту в так званому акваріумі. Там рослини висіваються досить близько до скла і дуже гарно видно, як розвивається коренева система. Зверніть увагу, наскільки на оброблених ділянках більше оцих довгих коренів. Це дуже важливо, тому що коли корінь починає розвивати кореневі волоски, він значно перестає рости в довжину. І не сформувавши ці корені відповідної довжини, рослина вже не здатна охопити більшу кількість ґрунту, тобто забезпечити собі більший цей об'єм живлення. Оброблені рослини рістрегулятором Medax Top значно збільшують довжину коренів, значно збільшують кількість коренів, тим самим вони полегшують рослині формування оцієї бази, про яку ми говорили вище. І якщо подивитися на те, наскільки це допомагає ефективніше споживати мінеральні елементи з ґрунту, зокрема цього року нас дуже цікавить азот, оскільки він дуже значно зріс в ціні, звернулися знову ж до науки. Було закладено ряд експериментів, в яких ділянки з різним азотним живленням були оброблені рістрегуляторами і не оброблені рістрегуляторами. І результати досліджень за допомогою N-тестера від компанії Yara показали, що інтенсивність зеленого кольору рослин, яка характеризує кількість хлорофілу, що напряму пов'язують з кількістю спожитого азоту, була значно краща на тих ділянках, де було внесено рістрегулятори згідно рекомендацій компанії BASF. Але неможливо якось виразити в кілограмах оті показники N-тестера, чи все-таки можливо? Було проведено експеримент, в яких На ділянках з різними фонами добрив. Одні ділянки було оброблено рістрегуляторами, інші ділянки не обробляли рістрегуляторами. І потім порівняли по кількості азоту. І виявилося, що однакову урожайність було отримано на ділянках, на яких різниця з внесеним азотом склала дванадцять кілограмів. Тобто, можна сказати, що внесення рістрегулятора дало змогу отримати з ґрунту додаткові дванадцять кілограмів азоту. Звідки той азот взявся? По-перше, за рахунок того, що корінь рослини був сильніший, вона змогла ефективніше його витягнути. По-друге, за рахунок того, що корінь був розвинутий глибше і ширше, рослина мала більший об'єм живлення. Хоч ми давали азот поверхнево, але все одно в ґрунті є певна кількість азоту, який там міститься, і вивільнюється поступово в результаті мінералізації, в результаті там сформованих якихось запасів з минулих років, десь зароблені були рештки, перегнили. Ну, коротше кажучи, там була певна кількість азоту, до якої корені рослини не дотягувалися. В зв'язку з тим, що ми обробили посіви рістрегулятором, корінь став кращий, об'єм живлення став більший, і, відповідно, ми отримали додаткових дванадцять кілограмів азоту на кожному гектарі. Багато це чи мало? Як це співставляється з е, вартістю обробітків? Якщо подивитися на вартість того додаткового азоту, то, як ми вже бачили в першому ролику, ціна кожного кілограму азоту в Україні приблизно коштує два англійських фунти. Тобто два і два, два і три долара за один кілограм. дванадцять кілограмів додаткового азоту маємо щонайменше двадцять п'ять, двадцять вісім до тридцяти доларів економії за рахунок того, що ми забрали цей азот з ґрунту на кожному гектарі. Вартість внесення рістрегулятора в тридцять першу — тридцять другу фазу, а саме тоді необхідно давати регулятор росту для того, щоб подовжити кореневу систему, бо пізніше ми вже просто, е, укріплюємо стебло. Корінь ми розвиваємо тільки на початкових етапах. Так от, вартість внесення Медакс Топ в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар плюс турбо коштує однозначно менше, ніж той азот, який ми додатково витягли з ґрунту. Наразі дуже важливим аспектом є ще й те, що той азот не промився в ґрунтові води. І про це ми також повинні думати.
Тобто ми не тільки отримали певний прибуток, але ми ще і зберегли природу від надмірного забруднення азотними добривами. Це також необхідно враховувати. Це десь, десь нам це зарахується. Що таке взагалі ріст-регулятор? Він же ж не, не розроблений для того, щоб забрати той додатковий азот з ґрунту. Перш за все, ми укріплюємо рослину і ми запобігаємо її виляганню. Тобто ми даємо ріст-регулятор для того, щоб рослини не вилягли, а азот іде бонусом. Це виходить як страховка з гарантованою виплатою. Якщо в нас будуть умови для вилягання, ми отримуємо сильніші посіви і отримуємо прибуток. Якщо ж у нас не було цих умов і вилягання взагалі навіть на контролях не відбулось, все одно ми отримуємо повернення грошей за рахунок азоту, тобто безпрограшний варіант від внесення рістрегуляторів в фазу тридцять один тридцять два на зернових культурах. В портфоліо компанії BASF є рістрегулятор Medax Top. Це дуже потужний продукт, який зареєстрований як на ячменях, так і на пшеницях. Містить він дві діючі речовини, що робить його самодостатнім. Він не потребує ніяких е, додаткових партнерів до бакової суміші, я маю інших е, адювантів, окрім турбо. Сульфат амонію хімічно чистий для того, щоб отримати найкращий результат. Чому ми саме рекомендуємо турбо в співвідношенні один до одного? Тому що сульфат амонію допомагає відділити кальцій з прогексадіону кальцію і отримати прогексадіонову кислоту, яка вже безпосередньо потім далі працює. Це унікальна особливість Medax Top, тому що інші продукти, інші регулятори росту, які містять, зокрема, тринексапак-етил, потребують більшої температури для перетворення тринексапак-етилу в кислоту. Тобто для процесу деетилювання необхідно вищі температури, тому що цей процес проходить в рослинах. А якщо рослина не розвивається, вона не метаболізує, то відповідно і тринексапак-етил не переходить у ту форму, яка є активною. На відміну ж від е, нього, прогексадіон кальцію проходить весь цей процес в бочці оприскувача. Тобто на рослину попадає вже безпосередньо активна діюча речовина, активована діюча речовина. Завдяки цьому Medax Top можна вносити вже від п'яти градусів. Окрім того, те, що Medax Top містить дві діючі речовини, дає ще от цілий ряд переваг. Тут на слайді показано різні аспекти роботи, як то швидкість, тривалість, початкова активність.
характер розповсюдження по рослині. І зверніть увагу, що дві діючі речовини доповнюють одна одну. Якщо одна починає швидше діяти, то друга довше діє. Якщо одна починає діяти при меншій температурі, то інша при більшій. І вони доповнюють одна одну, роблять продукт досконалим. В той час як більшість продуктів, які є на ринку України, потребують комбінування один з одним. Це додаткові затрати і це додаткова морока агроному для того, щоб правильно скомбінувати ті продукти в системі захисту. І температура, як я вже казав, є одна з переваг Medax Top. Він починає працювати від п'яти градусів тепла. Так само починає працювати від п'яти градусів і хлормекват-хлорид. Але хлормекват-хлорид значно слабший, ніж Medax Top. І він, як правило, потребує інших якихось партнерів до бакової суміші. Препарати на основі тринаксапак-етилу працюють починаючи з восьми градусів. Оце ті три градуси, які необхідні для того, щоб активізувати той тринаксапак-етил, перетворити його в кислоту, для того, щоб він починав працювати. І це є суттєвим недоліком, адже ці три градуси, оця різниця невеличка в три градуси може тривати день, два, то три ранньої весни. На більш пізніших етапах це вже менш важливо, але на Т один, коли ми саме впливаємо на розвиток кореневої системи, дуже важливо дати продукт, який починає працювати якомога швидше і включається вже, а не колись потім. Тому що фаза втіче, чим далі, тим корені починають вже уповільнювати свій ріст зернових культур. І нам необхідно вловити саме оцей найбільш активний період росту кореневої системи, який ми ще можемо порегулювати в фазу бі бі сі ейч тридцять один тридцять два. Ми розглянули коротко ті, той прийом, який нам дозволяє отримати з ґрунту більше води і більше азоту та інших елементів живлення. І з цим зрозуміло. Але є ще ряд заходів, які нам дозволяють покращити їх використання, тобто те, що попало в рослину, воно може бути використано більш ефективніше і сформувати більшу кількість врожаю. Але чим і коли обробити рослину для того, щоб покращити використання наявних ресурсів цієї рослини, ми поговоримо дещо далі.
B A S F. We create chemistry.